Що ви носатики, га? Що? Що, любите, щоб до вас приходили гратися, да? Да? Рижики. Рижики мої малі. Що, трохи мало часу вам уділяю, да? Ну вибачайте. Зараз таке життя трішечки тяжке і суворе, нема коли часу нам. Да? Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один ранок і справляємося по господарству. Для тих, хто любить на це все діло подивитися, рішив трішки засняти відосик. Хоч останнім часом голова забита зовсім іншими речами. Так що, друзі, хотів би подякувати усім за підтримку і довіру. Вчора ми зробили ще одну важливу річ. Купили ще 3 реба на 3 підрозділи. Я виставляв у Фейсбуці, ну, у кого є така можливість зайти на сторінку, подивитися, можливо, вставлю у цьому відео. Так що працюємо далі. Сьогодні ввечері буде у 20:00 буде прямий ефір. Проведемо лотерейку, поспіваємо українських пісень в підтримку нашого товариша, блогера, його підрозділу 113-ї бригади, Олексій, в якій несе службу Олексій Саєнко. Так що, друзі, ну а ми що, ми як завжди, какашки, букашки, погодували, повідчищали. Ну, за двома зайцями важкувато, є трохи косяків. Ну, але що є, то є, іншого шляху у нас немає. Ми повинні робити по максимуму, що можемо, тому що війна не десь там, війна в нашій державі. І як там писали, нуль ближче, як хлопців менше. Так що ми повинні якнайбільше по максимуму закрити ті чи інші питання, щоб зберегти життя тих, хто боронить нашу неньку Україну. Так що, друзі, невеличкий обзор господарства, та й будемо сьогодні працювати далі. Роботи, так сказати, дуже чималенько, да й треба підготуватися до прямого ефіру, нашкребти деяких лотів, <laughs> тому що я ще навіть не знаю, що там буде, ну але якось буде. Так що рижики ростуть, головне, що в свинарстві? Умови, щоб було чистенько, світленько, щоб було їсти, постійний доступ води, тому що, ось, бачите, недавно піднімав поїлку, вже треба піднімати, тому що поросята ростуть, воно наче і ти не звертаєш на це увагу, а вони реально підростали і вже треба їм піднімати поїлку. То є дуже добре. Так, наче візуально не бачиш, а от уже по поїлці можна оприділити, що поросятка наші підростають. Дівчульки, звісно, є такі потужні, доволі непогані. Це від наших двох мамусьок, від нашої тумбочки, від нашої Кучеряшки, ну вона не така то й кучерява, але у неї хвіст просто є і вона кучерява. Наші малишата в нормі, кішка їх глядить. Лід, глядиш поросят, да? Щоб ніхто не вкрав. Ну тут більш-менш все нормально. В Глорії там залишилася ерунда. Ну, є такі моменти. Що, двері Шелудько відкрив, холодно стало, да? І поховалися, поховалися під лампочку. Щас закриваю, трошечки, друзі, провітрив. Ну, вентилятори маленькі працюють, але двері повідкривав з одної сторони, з іншої сторони, для того, щоб природним шляхом була трошечки витяжечка. Ну, це вже готові наші поросята, готові на реалізацію. Не переживайте там сильно за мене. І я свиней поки ще не купляю. Як буду купляти, я вам скажу. А то хтось мені пише там: Шелудько, ти брехун, в тебе ж немає стільки поросят, як ти ріжеш. Ну, якщо людина там дивиться разу 30 років, то понятно. А ті люди, які дивляться, то бачать, кого ми ріжемо і кого ми витягуємо, тому що є фактично відео. Ну, якби в мене і не хватило, то в мене є люди, з якими я, так сказати, товаришую, які займаються вирощуванням поросят, і які не реалізують самі, а здають на прицеп. Так що можна було б також взяти, але для мене це не є проблема, поки в мене є своє і цього достатньо. Під реалізацію одне поросятко в неділю, ну буває там рідко, коли ми ріжемо ще одне на переробку. Так що от 4 поросята, оце нам на місяць. І хтось народився, хтось підростає, хтось підростає, там у нас також є рижики. Так що все в нас добре. Ті готові, ті готові, і там також клітка є. Так що працюємо, то я ж кажу, не є проблема, а базікати язиком і нічого не робити, то вже зовсім інше питання, да? Рижики їдять, знаєш, ростуть. Тирсочки чи стружечки, дякую Олександру. О, скоро цих рижачків вже сюди переженемо. Кліточка гарно підсохла, привели її в порядок, помилася кормушка, Назарка підсобив. О, ну і все теж фактично вже готові поросята. Якраз оце поросята по ваговій категорії десь такі, як, ну я думаю, такі, як на комплексі. Ну, кабан трохи більший, а може вже й більші, то вже можна було б і зарізати. Доля у нашої Зойки, ну, я думаю, що ми не будемо експериментувати. Зараз не на часі мені експериментувати. Піде вона на шашлик, як там хтось писав. Ну, а це теж троє поросят. І там, що у нас в китайському кварталі є пару-тройку маленьких поросят. І Глорія, може, хоч п'ятеро якихось виживе. Ну, ось тут теж кабанюки вже доволі потужні. Тобто ми коригуємо, коли, якщо вже там сильно там пече, то можемо зарізати одного здорового і одного меншого на переробку. Отак і працюємо.
Ну, якось так. Воно лізе. Ну, рижики, вони і в Африці рижики, вони дуже добрі, спокійні. До них можна підкидати поросят, хоч у такі вікові категорії. Ну, як трохи, звісно, буцаються, ну, але все одно вони добрі поросята. Ліза вже тут контролює ситуацію. Немає Ліза тут, ну, може, яка миша де й живе. О, у нас сарай бетонний, а стіни 50 зашиті знаружі металом. В цих частях у нас зашито шифером плоским, ну, деревом зашито, шифером плоским. Ну, а в старих клітках там оцинковка, те, що було, з того і ліпили. Ну, отак. Так що, друзі, отакий ранок у нас. Далі буде. Залишайтеся з нами, щось заснімемо, покажемо. Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Хотів би подякувати безпосередньо всім небайдужим, ті, хто підтримують наші діяння, тому що сидіти і бездіяти — це трішки не наша, так сказати, позиція. Ми будемо все робити для того, щоб підтримати наших захисників, але поодинці ми якось не можемо закрити ті чи інші питання. А згуртувавшись, ми знову закрили питання для деяких підрозділів. Один у нас іде отакий, це у нас виходить не купол. Точно не пам'ятаю, як він правильно називається, тому що купол це круглий, а це називається, каже, шатро. Тобто отакі три реби ми купили, тому що ми не маємо права чекати, поки у нас зараз збираються кошти на автомобілі. І два автомобілі замовлені для третьої штурмової бригади. І на даний момент ми зараз проводимо збір для 113-ї, так як у них знищені обидва автомобілі, які були в підрозділі. Ми знайшли ідентичні і, дасть Бог, все нормально, з понеділка на вівторок відправимо на Харківський напрямок. Тобто я хотів би всім подякувати за вашу небайдужість. Хто має можливість і довіру, підтримайте нас у наших починаннях. Ну а ми знову зробили дуже важливу справу. Тобто один із них буде на третю штурмову бригаду, один піде на 113-ту. І є відеозвернення від хлопців, це вони через Мар'яну Васильівну вийшли. 464-й, кажуть, батальйон, перша рота, але я не знаю, яка бригада, але немає різниці, хлопці знаходяться на Донецькому напрямку. Так що, друзі, я вам дякую. Є у нас отаких три реби. І я думаю, ви розумієте, що чому так швидко, тому що ми розуміємо, що якщо є така штука, то хоча б частково вона закриває оті всякі прикольчики від кацапів, тобто FPV-шки, дрони. Так що, друзі, я всім дякую. Разом до перемоги рухаємося. Не забувайте завтра приєднатися в прямий ефір, який буде відбуватися на YouTube-каналі Сергій Шелудько з 20:00 там, до 23:00 будуть розіграні лоти, будуть картини гарні від підписників, будуть продуктові набори нашої продукції і не тільки нашої. Так що разом до перемоги, рухаємося далі. Ну і хто має можливість нас підтримати, підтримайте, будь ласка, репостом, діліться своїми друзями, знайомими, підтримуйте наших захисників, об'єднуйтеся в команди, рухаємося.
Тому що в нас немає ну, у нас одна мета — це бути незалежними, вільними громадянами України. Тобто воля або смерть. Іншого в нас шляху немає. Ну, хоч є люди, яким просто пофіг, який стяг підіймати. Ну, але ми трошки не тої масті, ну, чи як там воно, <laughs> не тої трошки, не тої крові. Так що, друзі, слава Україні, героям слава! Дякуємо нашим захисникам, працюємо далі.